Вітаю! З вами Анжеліка Сомик і прогноз на вересень. Я започатковую нову рубрику цифрового прогнозу, а ви, друзі, підписуйтеся. Цифровий прогноз – це про ресурси і енергії зовнішнього середовища, якими можна скористатися як попутним вітром, щоб полегшити собі шлях. Це умовне порівняння, втім на тонкому плані будуть відбуватися процеси, про які я зараз розповім, ваше право скористатись моїми підказками. Отже, які ресурси вересня? Вересень – це дев'ятий місяць, і дев'ятка є в кожному дні і в цілях місяця. Це те, до чого ми маємо прийти. Дев'ятка в плюсі – це здобуті знання і позитивний досвід, які ведуть нас по життю. В негативному значенні дев'ятка – це негативний досвід, образи, помилки, у тому числі рокові з фатальними наслідками. Отже, наприкінці місяця можна отримати або знання і позитивний досвід, або помилки та образи. Адже енергії кожного числа можуть проявлятися і в плюсі, і в мінусі, і залежать від наших дій. Вересень особливий і небезпечний тим, що має приховану дзеркальність основ і цілей місяця. Я не буду вдаватись в теорію, але це означає, що від чого ми відштовхнемося, до того ми й прийдемо. В основах місяця два нулі. Про що це? Про істину або порожнечу в мінусі, в негативному значенні. Буде дуже велике бажання обнулитися, почати з чистого аркуша, відрізати все минуле, але це хибна стратегія в умовах дзеркальної дати. Бо без виправлення помилок минулого, розбору і усвідомлення уроків не можна закривати попередню сторінку життя. Бо негативний досвід буде повторюватися і можна безкінечно танцювати на тих самих граблях. Тому, починаючи новий місяць, новий період життя у вересні, потрібно не з порожнечі відрізання минулого, а беззаперечної істини, тобто виправлення помилок, вивчення тих уроків, які усвідомили і пропустили через себе, переглянувши своє життя і цінності. Це той фундамент, що потрібно почати місяць і новий етап життя. Далі правильний алгоритм дій буде таким у вересні. Будувати плани на майбутнє, активно діяти і взаємодіяти з чистими помислами, набувати нових знань, докладати вольових зусиль і терпіння, щоб отримати позитивний досвід, який веде до бажаних результатів, а не стане черговою помилкою, яка відкине назад у розвитку, зациклить на минулому та образах. Без вивчених уроків минуле знову повернеться бумерангом, помилками, образами, стражданнями і примусить приймати нові, ще більш складніші рішення. У цьому особливість дзеркальної дати вересня. Отже, винесіть з минулого уроки і тільки тоді розпочинайте нову сторінку життя та набувайте нового досвіду з чистою душею. Інакше твердого фундаменту в нових планах не буде.
Рухаємося далі по ресурсам матриці місяця. Вольовий потенціал у вересні слабкий, у матриці лише одна одиниця. Що це означає? Будуть мінімальні перепони та спротив зовнішнього середовища планам. Головне – примусити себе діяти і не видумувати страхів. Примусити себе зібратись і діяти буде нелегко, але це дуже необхідно. Енергетичний фон місяця у нормі і стійкий, у матриці дві двійки. Це достатній зовнішній енергетичний імпульс для планів, але не надто амбітних. Тип мислення місяця третій – створення власного світу, власної моделі. Тип мислення – це загальний умонастрій суспільства, фоновий сценарій поведінки. Це практичний тип мислення, він дає імпульс до дій, орієнтованих на результат у власному світі. Тут важливо критично оцінювати все, що впускаєте у власне життя. Все нове має пройти перевірку логікою, власним досвідом та цінностями. Застереження: будуючи власну модель життя, не зводьте мури, щоб нове могло безперешкодно потрапляти у ваш світ. Притік нового не дасть джерелу життя перетворитись у замулене болотце. Гексаграма місяця сорокова вирішення і протилежна їй, як інь і янь, домашні. Гексаграма – це інструмент давньокитайської філософії книги змін, де прописані і інтерпретуються ключові процеси життя. Отже, фоновий процес вересня описується гексаграмою вирішення, що означає, що будь-яка складна ситуація благополучно вирішиться природнім шляхом. Вихід буде знайдено відносно легко та природньо. Порада – долайте внутрішні шляхи та дійте швидко. Йдеться не про спонтанність і непередбачуваність в діях, а про вміння зібратися і активно діяти, долаючи страхи без зайвих роздумів і зволікань. Важлива умова – діяти з урахуванням сімейних цінностей та інтересів, водночас не зациклюючись виключно на сім'ї та побутових питаннях, відгорожуючись від зовнішнього світу та його можливостей. Ця пара гексаграм вирішення домашні взаємно перетікають одна в одну, як інь і янь, і застерігають від двох крайнощів – діяти без врахування інтересів сім'ї та без діяльності у зовнішньому світі через зациклення тільки на сім'ї та побуті. Дотримуйтесь золотої середини, і це вірний шлях. Лінія цілеспрямованості і заробітку у вересні мають слабкі зовнішні імпульси. Докладені зусилля будуть значно перевищувати одержані результати. Бо фокус уваги місяця зміщено на сім'ю, родинні питання, але попри важливість у вересні справ сімейних, домінуюча лінія в психоматриці місяця – це діагональ духовності.
Вона посилена ціллю місяця, дев'яткою, яка входить у склад духовної діагоналі. Про що це? Про ключовий фокус місяця на морально-вольових якостях і перегляд ціннісного фундаменту та духовних опор життя. Тобто внутрішні відповіді мають бути знайдені, які цінності я приймаю і дотримуюсь, а від яких час відмовитися. Головна ціль місяця – дев'ятка – набути знань та позитивного досвіду, це дев'ятка в плюсі, які виведуть до бажаного результату та вищого рівня по спіралі розвитку, а не обернуться черговими помилками та образами, якщо дев'ятка проявиться у мінусі. Попутньо доведеться переглянути свої цінності та зміцнити духовні опори життя, духовна сфера домінуюча та тісно переплетена з лінією сім'ї. В ресурсах місяця є ще три нулі. Нулі – це істина або пустота в негативному прояві енергії числа, але нулі дають можливість зростити вісімку, тобто якості доброти, емпатії, терплячості, прийняття людей такими, які вони є. Вісімка в теорії цифрового психоаналізу – це найголовніша якість людини, яку потрібно взрощувати. Тому будьмо добрішими, бо доброта зцілює, руйнує стіни непорозумінь, окриляє. Доброти зараз нам так усім бракує в цьому сучасному світі. І доброта змінює характер, а відповідно і долю. Ось такий прогноз на вересень. Підписуйтесь, ставте вподобайки. І наприкінці місяця чекаю ваших відгуків про те, як програвся у вас цифровий прогноз і чи були корисними вам мої підказки. Це було моє перше відео на каналі. Привітайте мене з дебютом і до зустрічі у наступних відео.